Слава Богу! Сьогодні ми розглянемо ще одного персонажа з Біблії. Я думаю, Валерчик включить перший слайд, ви його повинні будете відгадати. Ці слайди будуть пов'язані з цим персонажем, як ви думаєте? Де в Біблії згадувався цей жучок? Це не богомол, це... Давайте відгадаємо, що це спочатку. Це саранча, так. Мойсей. Не Мойсей. Я не знаю, на що я готував ще два наступних слайди, <laughs> якщо ви відгадали. Да, Валерчик наступний тоді включить. Це що таке? Це Іван Хреститель буде. І наступний. Ну, молодці, молодці. Або я погано підготував слайди, і ви дуже швидко відгадали, або ви просто дійсно добре знаєте Біблію. Давайте ми з вами почитаємо, хто такий Іван Хреститель і чи дійсно це з ним асоціюється. І чим він взагалі займався? Хто знає, чим він займався? Да, було б дивно, якби його називали Іван Хреститель, і він займався чимось другим. Давайте прочитаємо Євангеліє Марка. Він описує саме Івана Хрестителя з першого розділу і з третього віршика. Голос того, хто кличе: у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Виступив був так Іван, що в пустині хрестив, та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони. І визнали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. Чим харчувався Іван? Сараною і медом. А що одягав на себе? Все вірно, ви дуже уважно слухали. Як ми прочитали, що він хрестив весь народ юдейський та єрусалимлян. Це дуже велика кількість людей. Як ви думаєте, чого в нього був такий успіх в цьому?
Він був з Богом.
Бо він був з Богом? Чи, можливо, через те, що він не був такий, як всі?
Близько до Бога.
Можливо, через те, що він харчувався сараною, медом і вдягався, трошечки відрізнявся від всіх. Як ви думаєте, в чому була причина?
Став, що він був близько до Бога.
Да, тому що він був близько до Бога, він був святою людиною, і Господь через нього діяв на життя інших людей. Як ми бачимо, що дуже багато, велика кількість людей прийшли до Господа саме через нього. Як ви думаєте, він був звичайним на той час? Взяли б його на якусь звичайну роботу того часу? Чи якусь, може, в нього було багато друзів? Як ви думаєте? Навряд чи. А чому була причина такого його відокремлення?
Ну, в наш час, мабуть, якби хтось вдягався в якусь курточку чисто шкіри верблюда і харчувався медом сараною, навряд чи хтось подумав би, що він в здоровому глузді і сприймав би його серйозно. <clears throat> Я хотів би вам розказати таку невеличку історію. Та церква, де я народився і куди я ходив, у нас не було дитячої проповіді, у нас була недільна школа. І там розказали нам одну чудову історію, я би хотів би вам розказати її. Ця історія буде про одного такого пастора, який вже був трошечки старшого віку, він жив в невеличкому містечку, і в один з днів до нього приїхав такий молодий хлопчина, ніби набиратися досвіду і, можливо, чимось допомагати цьому пастирю. Вони прожили там декілька днів разом, і в один із днів цей пастир каже, що сьогодні ми йдемо проповідувати в це містечко, в якому ми знаходимося. І вони вийшли, пішли дорогою, вони йшли, зайшли в місто, вони з всіма віталися, зайшли, звернули на ринок, зайшли на ринок, познайомилися з новим продавцем, який був на тому ринку, він торгував яблуками, вони допомогли йому поскладати яблука. Пройшли трошки далі, зустріли ще одного старого свого знайомого продавця, який торгував рибою. Це було таке портове містечко. Вони допомогли йому з рибою, поспілкувалися, спитали, як в нього справи, як в нього сім'я. Виходячи з міста, вони побачили ще одну людину, яка просила милостиню, і вони кинули там декілька монет, які в них були, і повернулися до своєї церкви, церква була за містом, вони повернулися до неї іншою дорогою. І цей молодий чолов'яга, він запитав пастиря, чи не обманув ти мене? Тому що ми мали сьогодні йти і проповідувати в це місто, але ми так і не проповідували, ми просто прогулялись містом. Як ви думаєте, яка могла бути відповідь цього старшого чоловіка, пастиря цієї церкви, яка була в тому місті?
Доброта до всіх людей.
Доброта до всіх людей – це хороша відповідь. Може, ще якась буде?
Проповідувати ділами.
Дуже гарна відповідь. Все вірно. Бачите, які ви розумні. Ви все набагато швидше відгадуєте, ніж я собі думав. Як ви думаєте, як ми зараз можемо проповідувати для наших друзів? Хто з вас ще ходить в школу? Я думаю, що всі ходять в школу, так? Як ми можемо в школі проповідувати нашим друзям?
Запрошувати їх в церкву, на недільну школу.
Може бути, звичайно. А як ми можемо в повсякденному житті незнайомим нашим людям проповідувати про Бога? Так як цей пастир з цієї історії, ми можемо просто своїми ділами якимись звичайними. Це може бути послух батькам, Ви десь були не вдома, вас побачили, які ви слухняні і чемні своїм батькам, допомагаєте їм у всьому, і люди думають, це дійсно християнин, і я би хотів, щоб мої діти були такими самими, і вони звернуть на це увагу. Бути вихованими, чемними, старанно вчитися в школі, це так само рахується, ми можемо цим проповідувати. І потрібно жити так життя, щоб люди знали, що ми християни не тому, що ми їм сказали, а тому, що вони побачили це по наших справах і по наших ділах. Амінь. Амінь.